Вогонь не вибирає. Сьогодні гасили пожежу в івано-франківському слідчому ізоляторі. Щоправда, надзвичайна ситуація була вигаданою. Працівники СІЗО кажуть, такі тактико-спеціальні навчання проводять щороку.
Вдосконалення навичок невоєнізованих формувань цивільного захисту Івано-Франківського слідчого ізолятора, управління персоналом з метою запобігання та ліквідації можливих надзвичайних наслідків природного характеру, зокрема пожежі.
Об'єктом тактико-спеціальних навчань слідчий ізолятор став не випадково, адже відноситься до установ з масовим перебуванням людей. І хоча на території ізолятору відсутні великі виробничі потужності, що зменшує вірогідність виникнення пожеж і надзвичайних ситуацій, проте наявність спецконтингенту, його схильність до правопорушень не виключає виникнення таких ризиків. Вигадану надзвичайну ситуацію бійці М Н С гасили по-справжньому. Рятувальники у захисних протигазах винесли постраждалого із задимленого корпусу, передали його лікарям та приступили до ліквідації загоряння. Постраждалим був курсант Олександр, каже, роль незвична і доволі важка.
Я виконував роль е, потерпілого. Було тяжко, тому що задихались, різні гази, дим від пожежі.
Рятувальники та працівники Івано-Франківського слідчого ізолятору спрацювали досить злагоджено, тож пожежа ліквідована, постраждалий врятований.